Шантарам – масштабний напівбіографічний роман Грегорі Девіда Робертса, що досліджує теми спокути, ідентичності, кохання та людської природи через життя головного героя Ліна. Події відбуваються переважно в Бомбеї, нині Мумбаї, Індія у вісімдесятих роках двадцятого століття. Роман – це складне полотно пригод, філософії, злочину та глибоких людських переживань. Історичний та біографічний контекст. Грегорі Девід Робертс значною мірою спирався на власний досвід при написанні «Шантарам». Роман у значній мірі базується на його реальній історії австралійського злочинця, засудженого за пограбування банків і героїнову залежність, який утік із в'язниці і втік до Індії. Оповідання – це особиста подорож трансформації, наповнене яскравими описами бомбейського кримінального світу, нетрів і яскравої культури. Опублікований у дві тисячі третьому році, Шантарам став міжнародним бестселером, отримавши схвальні відгуки за захоплюючий сюжет, живописні описи і філософську глибину. Короткий виклад сюжету. Історія починається з драматичного втечі Ліна з австралійської в'язниці суворого режиму. Після втечі він прибуває до Бомбею, сподіваючись загубитися в величезному місті і почати нове життя. Він приймає нову особистість і намагається побудувати життя з чистого аркуша. Сам Бомбей у романі майже стає окремим персонажем, місцем суперечностей, крайнощів і колосальної енергії. Лін захоплюється складністю цього міста – від галасливих вулиць і бідних нетрів до хаотичної краси і теплоти. У Бомбеї Лін поступово будує нове життя. Він заводить друзів серед місцевих іноземців, зокрема харизматичного та загадкового Прабакера, свого гіда та найближчого друга. Лін працює лікарем у клініці в нрях, що надає його життю сенс і допомагає встановити зв'язок з оточуючими. Поринаючи у нове життя, Лін опиняється замішаним у кримінальний світ Бомбею, працюючи на мафію і займаючись контрабандою та іншими незаконними справами. Це призводить його до небезпечних ситуацій із суперниками, корумпованими чиновниками та поліцією. Протягом роману Лін бореться зі своєю ідентичністю, розриваючись між минулим втеченцем і злочинцем і прагненням до спокути та сенсу. Оповідь розповідає про його дружбу, романтичні стосунки і філософські пошуки любові, страждання та природи добра і зла. Головні персонажі: Лін, головний герой і оповідач, втікач із австралійської в'язниці, який намагається почати нове життя в Бомбеї. Розумний, рефлексивний і філософський, але також складний і бореться з внутрішніми протиріччями. Прабакер – вірний і життєрадісний гід Ліна по Бомбею, втілення оптимізму і життєлюбства, незважаючи на всі труднощі. Карла – складна і загадкова жінка, яка стає коханою Ліна. Вона пов'язана з кримінальним світом, а їхні стосунки наповнені напругою і пристрастю. Абдель Хадер Хан – мафіозний бос, який стає наставником і батьківською фігурою для Ліна, мудрий і харизматичний чоловік із сильним кодексом честі.
Основні теми. Спокута та ідентичність. Одна з центральних тем роману – спокута. Лін – людина, переслідувана своїм кримінальним минулим і рухома прагненням стати кращою версією себе. Його шлях у Бомбеї – це не лише боротьба за виживання, а й внутрішня трансформація. Роман досліджує можливість змін, прощення і відновлення особистості. Природа добра і зла. Шантарам торкається складних питань моралі. Робота Ліна з мафією і його добрі вчинки співіснують у світі, де межі між добром і злом розмиті. Роман показує, що людина здатна одночасно на жорстокість і величезну доброту. Дружба і вірність. Відносини у книзі позначені відданістю, жертвеністю і глибокими емоційними зв'язками. Дружба Ліна і Прабакера, а також складні стосунки з Ханом і Карлою демонструють, як зв'язки з іншими людьми формують особистість і дають сенс життю. Культура та вигнання. Статус Ліна як іноземця в Індії підкреслює теми культурних відмінностей і вигнання. Його захоплення культурою Бомбею, духовними традиціями та соціальними реаліями наповнене етнографічними деталями. Роман вихваляє життєву силу міста, але також визнає біль втрати і відчуження. Філософія та духовність. Шантарам пронизаний філософськими роздумами про життя, страждання, любов і свободу. Лін часто медитує над своїми переживаннями, черпаючи натхнення зі східної філософії та літератури. Книга пропонує погляд на те, як духовність може виникати навіть у найтемніших обставинах. Стиль і структура, наратив. Шантарама занурює читача завдяки яскравим живим описам шумних вулиць, запахів, кольорів і звуків. Проза часом лірична і поетична, з довгими філософськими монологами. Оповідь ведеться від першої особи, що дозволяє глибоко проникнути у думки та почуття Ліна. Темп варіюється від швидких сцен, насичених діями, до медитативних, емоційно насичених відрізків. Роман має епізодичну структуру. У ньому багато побічних історій і зустрічей, що створюють насичений світ і розкривають персонажів. Це відображає хаотичність і масштаб життя Ліна та самого міста. Вплив і сприйняття. Шантарам швидко здобув прихильників по всьому світу завдяки своїй живій оповідній манері та емоційній силі. Багато читачів захоплюються автентичністю описів Бомбею та глибиною філософських тем. Однак роман зазнавав і критики. Його обсяг і деталі здаються деяким надмірними, а окремі сцени повторюваними або занадто сентиментальними. Також викликає сумніви достовірність автобіографічних елементів. Тим не менш, Шантарам залишається значущим твором завдяки унікальному поєднанню кримінального трилера, подорожнього щоденника і духовних роздумів.
Ключові моменти сюжету і розвиток героїв, втеча і прибуття до Бомбею. Смілива втеча Ліна з австралійської в'язниці задає тон усій історії, боротьба за виживання і новий початок. Робота у клініці в найбідніших районах показує людські, людські страждання і зміцнює моральні засади героя. Зв'язки з мафією, участь у кримінальному світі додає драматизму, змушує Ліна балансувати між нелегальною діяльністю і питаннями честі та справедливості. Відносини з Карлою, кохання і пристрасть, а також складності і таємниці, пов'язані з Карлою, стають емоційним центром оповіді. Філософський розвиток. Внутрішні роздуми і настанови Хана допомагають Ліну переосмислити своє життя і подивитися на нього по-новому. Зрада і втрати. Ці моменти випробовують героя на міцність, змушуючи його переглянути свої переконання і цінності. Символи і мотиви. Бомбей, Мумбаї – символ хаосу і надії, місце, де можна почати заново, але неможливо уникнути суворої реальності. Мікрокосм страждань і сили духу, де панує і відчай, і єдність. Маски особистості, мінливі ідентичності Ліна підкреслюють тему пошуку і створення себе. Кодекс мафії, моральні правила Хана виділяються на тлі анархії, показуючи складність людської моралі. Чому Шантарам знаходить відгук у читачів? Роман торкається універсальних людських тем – помилок, спокути, пошуку сенсу. Його багаті культурні описи створюють колоритний фон, а філософські роздуми спонукають замислитись про життя. Історія Ліна, який прагне нового життя, надихає багатьох вірити у можливість змін і прощення. Екранізації. Через популярність Шантарама було зроблено кілька спроб екранізації. Протягом багатьох років фільм або серіал не виходили, але останніми роками було оголошено про розробку телевізійного проекту, що свідчить про постійний культурний вплив роману. Підсумок: Шантарам Грегорі Девіда Робертса – це потужний багатошаровий роман, що поєднує пригоди, філософію та яскравий культурний портрет. Це історія людини, переслідуваної минулим, яка шукає спокути через кохання, дружбу і духовні відкриття. На тлі галасливого, суперечливого Бомбею розгортається оповідь про життя, сповнене небезпек і краси, зла і співчуття, відчаю і надії. Незважаючи на свою довжину і деякі надмірності, роман залишається улюбленим твором багатьох читачів завдяки глибокому дослідженню людського духу і багатому сюжету. Якщо хочеш,